Покажу, які нуклеуси. Ось. Це нуклеус. Це тут одна матка. Одна. Ось так накриваю. Ну і ці во зараз, ну, наприклад, ці во. Трохи засильні заселив, треба буде ослаблювати. Це нуклеус, тут вощина. А ну, я їм дав вощину. Відбудували. Холодно, але будують. А ну цей, цей слабший, от. Цей трошки слабший. Ну, вечір. Бачите, темно вже вечоріє. А ну, е, будують. Все нормально. Шестирамочники взагалі дав рамку, кормову рамку розплоду, тут повний капець. Отака о. Це нуклеуси два. Вощина теж вон відбудована.